Прониклива енергія вистояного слова. Відома прикарпатська поетеса Ольга Слоньовська презентувала збірку «Шипшинове вино». Це друга поетична книжка авторки, написана майже за 2 роки від початку повномасштабного вторгнення. Першою була збірка «У камуфляжі і бронежилеті». В основному це вірші про війну. Відтак літераторка отримала відгуки від захисників, що їм необхідна інша поезія – про природу, любов та людські стосунки.
Для хлопців війни вистачає по вуха там. І вони хочуть лірики, розумієте? Ось «Шипшинове вино», у цій книжці є тексти про війну, страшні тексти, тяжкі тексти, але значна частина – це людські стосунки, це не обов'язково любов. Але це, наприклад, стосунки навіть американського президента Кеннеді і Мерлін Монро. Це стосунки, зґвалтування Марка Вовчка відчимом. Це Антуан де Екзюпері і його любовні колізії.
У своїй літературній кар'єрі Ольга Слоньовська дебютувала як поетеса. Пізніше письменниця видала чимало прозових творів. Відтак, повернувшись до поезії, через кілька десятків років перевтілилась у своїй творчості із меланхолійної, сентиментально-чутливої та емоційної дівчини на сміливу, радикальну та непокірну жінку.
Книга насправді дуже лірична, емоційна і навіть деякою мірою радикальна, тому що ми бачимо Ольгу Володимирівну на зорі її творчості. Вона представляла себе як поетка, у нас є виставка відповідна до того. То її творчість характеризувалася такою ніжністю, меланхолійністю, легкістю. А ця творчість вистояна, справжня, радикальна. Вона не тільки про екзистенційний світ людини, вона про війну, вона про щось жорсткіше, що є у цьому світі. Тому вона досить актуальна і зачепить будь-кого своєю підтекстовою символікою. Ця лірика, вона справжня і нема такого, щоб не було зрозуміло для когось. Бо насправді поезія – це щось внутрішнє, те, що йде від душі. І тому я думаю, що кожен зуміє у ній знайти те, що йому близьке.
Загалом у творчому доробку Ольги Слоньовської близько 7 десятків книг. «Шипшинове вино» – її шоста поетична збірка. Вікторія Богдан, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.